Нормально у вас?
Несподівана зустріч в Золочеві. Нормально, нормально. Жених виглядає нормально, шучу я. Назвіться, будь ласка.
Сергій.
Сергій з Золочева. Дивіться, класна садиба. Проїжджаємо в Золочеві мимо садиби цієї і завжди дивувалися, який господар тут поселився. І пасіка, і садок виріс, і забор. І раптом Сергій підходить до мене. І що ви мені хочете розповісти, щоб я звернувся до людей? А ну скажіть.
Та мені я нуждаюся в помощи. В каком плане? Дело в том, что я проживаю один. Хотелось бы, конечно, як-то создать семью, найти собі спутницу.
І якщо люди приїдуть із побитих сіл, жінки, дівчата, зверніть увагу, чесно сказати, я був переконаний, що всього чоловіка в житті все добре.
Да, я, да,
Тому що насправді і, і такий двор, і хата дебела, і навіси, і все на світі. І, мабуть, господар не боїться роботи. Війна, а що зробиш? Долі треба свої влаштовувати.
да, да.
Ви телефон назвете?
ноль девяносто восемь, девяносто восемь еще раз, семьдесят шесть, ноль тридцать пять.
Да, до Сергія прилетіло. Це його садиба, ото його садок. Оце такий у нас гадза живе в Золочеві господар. І він запрошує до себе пожити, а може й на все життя, да?
Да, да, да.
Господарку. Понятно, Сергію. Я думаю, що бажаючих жити в такому будиночку, там дебелий будинок, і садиба дебела. Все своїми руками, Сергію.
Ну, а кто?
Господарство тримаєте таке нормальне, да?
Да, ко- кози, пчоли. Иду.
До зустрічі.